Друзі, всіх вітаю. двадцять перше березня, Одеса на зв'язку. Сьогодні була жахлива ніч в Одесі. Ворог обстрілював місто, є влучання, були пожежі, начебто горів торговий центр чи якісь магазини. У людей повибивало вікна, горіли автівки. Офіційної інформації поки що немає, але це все відео, які знімали сторонні люди, свідки цього, не сторонні, свідки цього і викладали в інтернет, як все воно горить, я ж кажу, горять автівки, вибухає, це, це якийсь жах. Чекаємо офіційної інформації, сподіваюся, що всі живі і віримо в це, тому що сама головна цінність – це наше життя. І дякуємо нашим зе ес у. Атака була дуже масована і вони робили неможливе. Дякуємо нашим зе ес у і не забуваємо донатити. Ми вчора казали про день рівнодення, да? Рівнодення, початок астрономічної весни, і що ми хочемо цей день зустріти в красі, на березі моря, під звуки, під звуки фортепіано. Ну, ми зараз ідемо на море, але я про те, що в деяких країнах це Новий рік, сьогодні перший день Нового року, і Рашка нас вітає зі всіми святами, дарує подарунки, а подарунки у цих нелюдів, ну що, нелюді можуть подарувати? Тільки сльози, смерті, руйнування. Це вони і роблять, вітають, дарують. Хотіли розпочати з прекрасного, розпочали з горя. Друзі, щирі співчуття всім постраждалим. Ідемо на море, трохи заспокоїмося. Жах. Тарас Григорович, добрий ранок. Ти бачиш, що коїться, а? Растюня, добрий ранок, сонечко. Гугусю, собачки там ідуть. Теж зустрічати сонечко. І Растюня біжить. Але героїв віддамо шану загиблим героям хвилиною мовчання. Вічна пам'ять. Растюня, а що ти тільки що робила? Растя тільки що вдома поснідала, а зараз побачила хліб, який люди залишили пташкам. І що ви думаєте, вона почала робити? Все вірно, їсти той хліб. Растюня. Друзі, зараз температура повітря три градуси. три градуси от зранку. Вдень буде більше, але не набагато. Вже сьогодні на декілька градусів температура нижча, ніж вчора. Щось тепла, поки тепло не поспішає до нас.
І схід сонця, друзі, я вже бачу сонечко. Зарево червоне. Серед дерев ви, напевно, не бачите, але зараз ми підійдемо. Сьогодні дуже красивий схід сонця, небо чисте, все видно. Схід сонця в п'ять п'ятдесят вісім. Уявляєте, було в сім сорок, вже в п'ять п'ятдесят вісім. І це ще не літо. О, як вам? Ану, ось там. Гугуня, давай швиденько, сонечко прокинулося вже. Моя бабуся, давай біжимо. Друзі, ось воно, наше українське сонце. Українське сонце зійшло, хай яскраво світить воно, дорого заплачено, ми їм не пробачимо. Друзі, двадцять перше березня, Ланжерон виглядає так. Подивіться на сонечко, сонячна доріжка вже дуже красива. Добрий ранок, Україна. Растюня, добрий ранок. Я збільшила. Растя зараз буде дуже велика. Друзі, на що я звернула увагу? Що людей немає. Я не знаю, чи буде Ігор. Ну, повинен бути. Але такий жахливий обстріл. Не дай Боже. Грає Ігор, я вже чую. Фух. Дякую тобі, Боже, бо я вже почала хвилюватися. Багато людей. Як для п'ятниці ще, то дуже багато. Фух. Всі є. <laughs> Зараз буду плакати. Одеса незламна. Така жахлива ніч і вона. Чайчики посідали. Морічка, добрий день. Ти сьогодні нас заспокоюєш всіх. Лагідне, таке спокійне.
Здесь краб обожрался, видно, я жду.
Тут рибачить.
Здесь краб обожрался.
А то Ігоря дружина з таким пузиком вже великим, дуже великим. І лебідь, друзі.
Знаешь, как меня море упрям. Мама говорит, что ей уже пора закат встречать, провожать. А, но она рассвет не готова. Вон, глянь, сними тебя эту красоту. Ну смотри, сними. Быстро. Потом посмотрим. Смотри, какая красота. Смотри, какая красивая.
Местная. Звезда.
Растюня, ну дай грацію, грацію дай, Растюня, грацію, грацію, молодець. Даємо грацію, Растенька. Даємо грацію, давай. У нас різна уява про грацію, Растя. Тихо. Друзі, подивіться, як красиво. Це лебідь, я не знаю. Такі емоції взагалі, <laughs> я як завжди нию. О, мама мія. Тихо. Тихо.
Я, бля.
Та тихо.
Хана.
Боже, яка тут фотосесія. Які моделі красиві. Дуже красиві. Та ви що?
Ой, блин, он, он шипит или что?
Так, да, да.
На собаку шипит.
Так. Може, щипнуть її. Растя, це треба робити тут, на мокрому піску ці кайфуліки робити. <laughs> Растя. Вона не може пережити, що вся увага на лебіді, а не на неї. Вона ж... <laughs> Тому... Лебіді теж в шоці, Растя, що ти, Растя, що ти витворяєш? Растя, а м'яч? Ну, і хто його... Іди, іди. Растя, іди.
Накинеться, наверное.
Растя, де м'яч? Молодець, молодець, моя Растя. Ми тільки позавчора сиділи, дивилися на лебеді, і м'яч поплив. Растя, ще, ще конкуренти на увагу, да? Растя прийшла в береті, така красива, нарядна, <laughs> чиста. Леді. Що все? Ну і оті манери. Будемо ким були, тими будемо. Ми вже риємо. Знов кайфуліки. Лебеді в шоці. <laughs> Думають, що таке? Тут же ми експонати головні, ще одна прийшла. Чи то вона нам показала? <laughs> Тихо, Растя, тихо. Друзі, тут он уже купальщики. Клас! Ух, кайфуліки!
Платформа,
А ми тільки що з Растею йдемо вздовж узбережжя, Растя побігла, а дівчина одна каже на Растю, це моя подруга. Мені каже, це моя подруга побігла, ми з нею колись їли разом сир. Я кажу, а якщо їли, то ви не обозналися, це точно ваша подруга, це саме з нею ви їли. Що стосується їжі, то звісно, що там приймала участь Растя. Кажу, тільки щось вона вас сьогодні не впізнала, пробігла. Вона каже, ну я без сира, вона це знає, відчуває вже здалеку. Зрозуміли ви, яка розумна Растя? <laughs> Вона знає, коли і до кого їй підходить. Коли той час, коли треба підійти, да, Растюня? Сьогодні ранок просто прекрасний. Порівняно з ночі, ще дійсно на якомусь чи контрасті, чи так можна сказати, така жахлива ніч, і як воно... Я прийшла сюди, йшла з таким важким серцем і душою. Прийшла сюди, і тут все відлягло, відпустила. Ну, ти не можеш вже ні про що думати, як про щось хороше. Це сонце тебе наповнює енергією, лебіді своєю красою і добром, ще Ігор своєю грою на фортепіано, тільки якоюсь радістю. Друзі, приходьте. Завтра теж буде грати Ігор, приходьте, ви не пожалкуєте.
Друзі, до зустрічі. Пока-пока.